Задано деяку функцію f від x. Її формулу ви бачите на екрані. Розглянемо розв'язання трьох завдань. Перше з яких – знайти область визначення даної функції. Пригадуємо, що областю визначення функції називають множину допустимих значень аргументу, тобто таких значень змінної х, які, будучи підставлені у формулу, не приведуть до невиконуваності дій ділення та добування арифметичного квадратного кореня. Скажу простіше. Нам треба знайти такі числа, що коли ми їх запишемо у формулу замість х і виконаємо всі обчислення, не отримаються ситуації, коли доведеться ділити на 0 або добувати арифметичний квадратний корінь з від'ємних чисел, бо це в математиці невиконувані дії. З молодших класів ми знаємо, що не можна ділити на 0 і не можна добувати арифметичний квадратний корінь з від'ємного числа. Це нам відомо із 8 класу. В записі формули нашої функції присутній знаменник, який не повинен перетворитись на 0, і вираз 3 додати х, який стоїть під знаком арифметичного квадратного кореня, тому не може набувати від'ємних значень. Отже, область визначення даної функції f від x задається системою. Розглянемо окремо кожну умову системи. Перше. Розглянемо окремо кожну умову системи. Перша умова. Нерівність 3 додати х більше або дорівнює 0 справедлива, якщо х більше або дорівнює мінус 3. Тобто розв'язками даної нерівності Є всі ті числа координатної прямої, які лежать справа від числа мінус 3, ну і саме число мінус 3. Отже, нас задовольняє проміжок від мінус 3 до плюс нескінченності. З'ясуємо, при яких значеннях х різниця модулів дорівнюватиме нулю, і відкинемо ці числа. Отже, друга умова. Модулі двох чисел рівні тоді, коли числа однакові або протилежні. Розв'язуємо перше рівняння. Розв'язком першого рівняння є число 1.
Розв'язком другого рівняння є число мінус 1. Числа 1 і мінус 1 перетворюють знаменник дробу на 0, а значить, є недопустимими значення змінної х. Виключимо ці значення з проміжку від мінус 3 до нескінченності. Таким чином, областю визначення даної функції є множина, що являється об'єднанням трьох проміжків. Перший проміжок від мінус 3 до мінус 1, наступний від мінус 1 до одиниці і третій від одиниці до плюс нескінченності. Знайдемо нулі нашої функції. Ми знаємо, що знайти нулі функції – це означає розв'язати рівняння f від x дорівнює нулю. Функція наша – це дріб. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник дробу не дорівнює нулю. Але умову нерівності знаменника нулю ми вже розглядали. Знаємо, що знаменник перетворюється на 0, якщо підставляють значення 1 та мінус 1. Ці значення ми з вами виключили з області допустимих значень нашої функції. Тому розглядаємо лише ту умову, що чисельник дорівнює нулю, але вказуємо, що ми розв'язуємо це рівняння на області допустимих значень.
Чисельник нашого дробу являє собою добуток двох множників. Пригадуємо, що добуток кількох множників дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Прирівняємо кожен множник чисельника до нуля і розв'яжемо одержані рівняння. Перше рівняння перетворюємо на ірраціональне. Розв'яжемо його піднесенням обох частин до квадрата. Піднесемо вираз 3 відняти х до квадрата. Квадрат першого виразу 9. Без подвоєного добутку цих виразів подвоюємо вираз 3х відняти 6х і плюс квадрат другого виразу х квадрат. Перенесемо всі доданки в ліву частину, зведемо подібні доданки і одержимо квадратне рівняння. Розв'яжемо це зведене квадратне рівняння за теоремою Вієта, яка стверджує, якщо квадратне рівняння має корені, то їхній добуток дорівнює третьому коефіцієнту, тобто 6, а сума коефіцієнту оберненому до другого, тобто сума дорівнюватиме 7. Ну, нескладно здогадатись, що це числа 1 та 6. Число 1 не входить в область допустимих значень, тому не може бути коренем нашого рівняння. Число 6 Теж не може бути коренем рівняння, тому що підстановка числа 6 замість х дає 3 відняти 6 дорівнює мінус 3. Арифметичний квадратний корінь не може дорівнювати числу мінус 3. Тому корені першого рівняння 1 і 6 не являються коренями рівняння f від x дорівнює 0. Друге квадратне рівняння розв'яжемо, використовуючи формули коренів квадратного рівняння. Обчислюємо спочатку значення дискримінанта за формулою b квадрат відняти 4ac. B мінус 3 підносимо до квадрату, відняти 4 помножене на 1 і мінус 4. 9 додати 16 дорівнює 25. 25 додатнє число, значить, наше рівняння має два корені. Знаходимо перший корінь. За формулою мінус b відняти арифметичний квадратний корінь з дискримінанта поділене на 2а. Мінус b дорівнює мінус 3, відняти корінь квадратний із числа 25, 3 відняти 5 поділене на 2. Мінус 2 поділене на 2 дорівнює мінус 1. Знаходимо х друге. Мінус b додати арифметичний квадратний корінь із дискримінанта поділений на 2а. Або відразу 3 додати 5 поділене на 2. 8 поділене на 2 дорівнює 4. Мінус 1 також не входить в область допустимих значень нашої функції.
Корінь 4 входить в область допустимих значень, тому 4 – це єдиний нуль нашої функції. Знайдемо усі розв'язки нерівності f від x більше або дорівнює 0. Розв'яжемо цю нерівність методом інтервалів. Для цього достатньо відмітити нулі функції на області допустимих значень нерівності, тобто на області визначення функції f від x, і знайти знак функції f від x у кожному інтервалі, на який розбивається область допустимих значень. Розглянемо рисунок. Область допустимих значень – це об'єднання проміжків, якщо ви пам'ятаєте, від мінус 3 до мінус 1, від мінус 1 до одиниці, від одинички до плюс нескінченності, і на області допустимих значень ми ще відмітили 0 функції, число 4. Таким чином ми маємо 4 інтервали, на яких нам треба знайти, якого значення додатнього чи від'ємного набуває функція. Виберемо, наприклад, з першого проміжку число мінус 2. І знайдемо, якого значення набуває функція в цій точці. Підставляємо число мінус 2 у формулу функції. Одержуємо арифметичний квадратний корінь із виразу 3 додати мінус 2, додати мінус 2 відняти 3. Цей вираз множиться на інший вираз. Мінус 2 в квадраті відняти мінус 3 помножене на мінус 2 відняти 4. І поділити на різницю модулів двох виразів. 2 помножене на мінус 2 плюс 3 та 3 помножене на мінус 2 плюс 2. Виконуємо розрахунки. Підкореневий вираз одиниця. Отже, ми маємо арифметичний корінь із одиниці. Мінус 2 відняти 3, одержуємо число мінус 5. Значення в перших дужках є від'ємним – мінус 4. Виконуємо розрахунки в других дужках. 4 додати 6 відняти 4, одержуємо число 6, додатнє число.
Мінус 4 додати 3 дорівнює мінус одиниці. Отже, модуль мінус одиниці. 3 помножити на мінус 2, мінус 6, додати 2, мінус 4. Модуль мінус одиниці – одиниця. Модуль числа мінус 4 – 4. 1 відняти 4 – мінус 3. Отже, ми маємо результат. Мінус 4 помножиться на 6, поділиться на мінус 3, ми одержимо додатнє число. Тому значення функції в точці 2 є додатнім. Можна поставити знак плюс. Таким чином перевіряємо значення функції на решті із трьох проміжків. І розрахунки покажуть, що значення функції в точці 0 додатнє, значення функції в точці 3, наприклад, теж додатнє, отже, на всьому інтервалі набуває додатніх значень. А значення функції в точці 5, наприклад, є від'ємним. Так як ми з вами розв'язували нерівність f від x більше або дорівнює 0, то можемо записати, що розв'язком даної нерівності є об'єднання трьох проміжків від мінус 3 до мінус одиниці, від мінус одиниці до одиниці та від одиниці до 4.